Ви плануєте нову пригоду з вашими гравцями. Можливо, це буде тривала кампанія в Підземелля і дракони, може історія на кілька зустрічей в Vampire the Masquerade чи Cyberpunk, або ваншот в Call of Cthulhu, який обов'язково затягнеться ще на одну-дві гри. Ви навіть маєте уявлення, про що буде ваша гра. Вигадали цікаву зав'язку вашої історії, головного злодія, кілька каверзних поворотів сюжету, неочікуваний ревіл, котрий перегорне все догори дригом. Навіть вигадали, як відбуватиметься ця драматична сцена. А ще буде зрадник, і буде крутий діалог з одним з неігрових персонажів. І навіть місце фінальної сутички ви продумали. І для неї навіть змайстрували цілу мініатюру з будиночками, які ви кілька днів фарбували. І ось наступає гра. І прямо під час зав'язки один з персонажів вирішує, що в нього є якісь інші плани. Потім герої ураганом проносяться повз усі ваші каверзні повороти сюжету, вбивають неігрового персонажа, перш ніж він встигає розпочати крутий діалог, повністю ігнорують можливість дізнатися про ревіл, який вже нічого не переверне догори дригом, і навіть не познайомилися з зрадником. І вбили злодія в тій сцені, де він мав з'явитися тільки для того, аби зробити кілька крутих реплік і покинути персонажів помирати в пастці. І так, в пастку теж ніхто не потрапив, бо всі пройшли перевірку на уважність. Ну а мініатюри і поле бою, хоч і не згодились, можна продати на о ел ікс. Окей, ми всі через це проходили. Річ в тім, що в подібних випадках ми плануємо сюжети. Або ж так звані сюжетні рельси. В той час, як насправді нам потрібно планувати ситуації. Сьогодні ми розберемось, в чому різниця між лінійними сюжетами або рельсами і більш динамічною ситуативною підготовкою в стилі пісочниці. До речі, цим відео я розпочинаю новий цикл про підготовку та ведення ігор для майстрів. Ми будемо в деталях розбирати прийоми і брудні трюки, підготовку до різних жанрів, їх особливості і, звісно ж, усе, що пов'язано з створенням ваших власних пригод. І якщо у вас вже є ідеї стосовно того, що саме ви б хотіли побачити в цьому циклі, напишіть нам в коментарях. Ну і, звісно, палець догори, підписка і дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Ну а ми будемо починати. Для початку, що таке сюжетні рельси і пісочниця? Отже, сюжет – це наперед визначена послідовність подій в історії. Відповідно, підготовка до лінійної пригоди – це планування розвитку цих подій за умови, що персонажі робитимуть вчинки, котрі просуватимуть сюжет вперед. Е, розумієте, до чого я це веду, так? В той час, як ситуація, або ж базовий елемент пісочниці – це набір умов, які можуть призвести до будь-яких результатів, залежно від дій гравців.
Ну а ситуативна підготовка – це створення оточення і ключових елементів, з якими персонажі можуть взаємодіяти. Власне, проблема сюжетної підготовки полягає в спробі передбачити і наперед визначити події, які ще не сталися. Намагаючись притримуватись заздалегідь визначеного сюжету, ведучий обмежує агентивність, запам'ятайте, до речі, це слово, гравців, і створює ланцюг потенційних точок, де все може піти шкереберть. Якщо ж гравці відхиляються від очікуваного шляху, ведучий стикається з проблемою, бо повинен знову загнати їх на сюжетні рельси. Розумієте, звідки пішла назва, так? Фактично, при сюжетній підготовці ви пишете книгу, залишаючи в ній прогалини, сподіваючись, що гравці заповнять їх, випадково зробивши так, як все заплановано, слідуючи за сценарієм, якого при цьому вони не мають знати. Це вже не має ніякого сенсу, але продовжимо. Навіть якщо вони якимось чином з усіх ймовірних варіантів вибрали саме той, який треба, самі правила вашої гри дуже часто зламають усі плани. Одна невдала або ж навпаки вдала перевірка може повністю заблокувати усе просування по вашому сюжету. Або ж хтось з персонажів і взагалі може померти раніше, ніж потрібно. Ведучому доведеться якимись чудодійними способами рятувати персонажа, що повністю вбиває цінність історії, відповідальність за вчинки персонажів і важливість вибору. І просто азарт. І гравці цілком справедливо подумають, з нами нічого не станеться, ми ж потрібні для завершення цієї історії. Ну і ви можете подумати про це з іншого боку. Пригода – це не написана наперед історія, а події, які стануть основою для вашої історії. Ну і моє улюблене. Сюжет – це кінцевий продукт нашої гри, який з'являється після того, як ми закінчимо наші пригоди. Натомість давайте поговоримо про ситуативну підготовку і пісочниці. І для початку давайте розвіємо деякі міфи стосовно пісочниць. Ні, пісочниця – це не коли ви випускаєте ваших персонажів в порожній світ і питаєте їх, «М, що ви робите?», а потім імпровізуєте на ходу. І так, підготовка в стилі пісочниці може виглядати непростою задачею. З чого почати? За що братись? Невже потрібно вигадувати усе? Усі можливі варіанти розвитку подій? Ні. Та й по-чесному, коли ви готуєте лінійну пригоду, вам так само потрібно вигадати усі можливі варіанти розвитку подій, якщо щось піде не по плану.
Натомість в пісочниці ви готуєте самі ситуації, а оскільки у вас немає плану, то і ламатись тут нема чому. А ще можна зустріти розповіді про нудні пригоди пісочниці, де персонажі не знали, за що братись, в них не було цікавої історії з сюжетними поворотами і драмою. Що ж, ми можемо згадати усі ті слабо написані лінійні пригоди, бо, давайте так, не всі ми сценаристи і драматурги. Але натомість давайте краще поговоримо про те, як уникнути подібних проблем. Хороша кампанія пісочниця – це живий світ, який живе за своїми законами довкола гравців і реагує на їхні дії. Він заповнений зачіпками і багатьма опціями для потенційних пригод. Ці зачіпки можуть бути розкидані по локації, неігровим персонажам або ж сховані в чутках, які наповнюють ваш світ. Ви можете мати таблиці випадкових чуток, які можуть зачепити ваших персонажів і створити їм цілі, які вони можуть переслідувати. Крім того, переконайтеся, що персонажі завжди мають опцію рухатись далі, навіть якщо вони не знаходять цікавих зачіпок. Наприклад, обрати новий напрямок руху чи досліджень, допоки не знайдеться щось цікаве. Пісочниця мотивує гравців самим визначати цілі персонажів та створювати наратив. Отримати владу в регіоні, дослідити легендарні руїни чи пограбувати неприступне хранилище, ну тощо. Але все це можливе тільки якщо ведучий надав достатньо інформації і зачіпок для гравців. Ваша роль як ведучого тут – генерувати ситуації, елементи вашого світу, наповнюючи його зачіпками, і робити все, аби персонажі отримували доступ до цих зачіпок і інформації. Це, в свою чергу, дозволить гравцям зробити зважений вибір і взаємодіяти зі світом, що тягне за собою другу важливу функцію ведучого – створення зворотньої реакції від світу. Знаючи, як побудовані ваші ситуації, ви легко можете створювати наслідки для усіх дій персонажів, таким чином роблячи світ живим. Це означає, що ситуації залишаються частиною світу. Вони існують навіть після того, як персонажі повзаємодіяли з ними, а не залишаються позаду вашого сюжетного вагончика. Ба навіть більше, вони можуть знову і знову повертатися в гру, створюючи нові можливості для взаємодії і розвитку історії. То як правильно готуватись до пісочниці? Ця тема достойна цілої серії відео, які, до речі, вже заплановані і обов'язково вийдуть на каналі. Але поки що давайте почнемо з саме ситуативної підготовки, яка лежить в основі цього підходу. По-перше, будьте фанатом ваших персонажів. Дайте їм владу робити неймовірні речі, створюючи для них можливості і ситуації, в яких вони можуть зробити вагомий вибір. Також зосередьтесь на мотиваціях персонажів і гравців, і причому мотивації мають іти зсередини, а не надиктовуватися згори ведучим чи сюжетом. Саме тоді в них буде цінність. А цінні мотивації – це рушійна сила ваших пригод. Також слухайте гравців, спілкуйтеся з ними, відстежуйте те, що їм справді цікаво.
Збирайте відгуки і прямо питайте, то куди ви хочете піти на наступній грі. Пункт номер два – це правило трьох зачіпок. Оригінальне правило було запропоноване Джастіном Олександром в його блозі. Посилання буде в описі до відео. І воно каже, що для кожного висновку, до якого мають прийти персонажі, ведучий має підготувати щонайменше три зачіпки. І хоч оригінальне правило було націлене в першу чергу на детективні ігри, воно доречне і для створення пригод в цілому. Переконайтеся, що у вас немає одного шляху для вирішення будь-якої проблеми. Хай шляхів буде багато, різні зачіпки, різні можливості, ну і різні шляхи. А ще краще, якщо серед них не буде очевидних варіантів вибору. Це спонукатиме персонажів робити цікаві вибори. Пункт три – це злодії, котрі мають ціль. Замість того, аби робити запасні плани на будь-який випадок, коли персонажі зроблять щось не по плану, сфокусуйтесь на цілях і мотиваціях ваших опонентів. Знаючи це, ведучий може динамічно реагувати на дії гравців, не опираючись на заздалегідь прописані розвитки подій. Пункт чотири – це ніяких запасних планів. Знову ж таки, забудьте про конкретні плани на випадок. Натомість подумайте, що станеться, якщо персонажі не втрутяться. Завдяки цьому ви зможете в реальному часі реагувати на вибори персонажів прямо під час сесії. Це зробить вашу гру гнучкою, а історія буде розвиватися природньо і рухатимуть її вперед саме гравці. Номер п'ять – це знати свій інструментар. Ресурси та елементи ігрового світу, які ви можете використати або реагувати ними на дії гравців. Якими засобами володіють опоненти. У вуличної банди Нагумо може бути кілька неперевершених хакерів, а місцеві Вентру можуть мати зв'язки з кількома приватними військовими компаніями в регіоні. Це можуть бути люди, спорядження, локації, інформація. Коли ви добре знаєте свій арсенал, ви можете дуже творчо відповідати на дії персонажів. Номер шість. Зосередьтесь на ефективній підготовці. Витрачайте час на ті речі, які дадуть вам найбільше користі на грі. Мапи, списки, випадкові таблиці, зачіпки, які ви можете адаптовувати до різних дій персонажів. Номер сім. Озбройтесь наслідками. Це один з найсильніших ваших інструментів, який зробить ваш світ дійсно живим. Будь-які вибори, які роблять персонажі, мають мати вплив на історію, на світ, на, на ігрових персонажів, на все, що їх оточує. Дайте їм можливість озирнутися назад і з гордістю або жалем сказати «це ми зробили». Номер вісім. Завалюйте їх інформацією. Ми вже говорили про зачіпки, про інформацію, тож не скупіться на них. Не ховайте їх від гравців і навпаки, давайте їм ці зачіпки і ниточки до потенційних пригод, до змов, до інтриг і таємниць. Тільки маючи достатньо інформації, ваші гравці будуть здатні робити вагомий вибір, про який ми увесь час говоримо. Номер дев'ять – це живий світ. Наповніть ваш світ загрозами, конфліктами і подіями, ситуаціями, які можуть розвиватися незалежно від дій персонажів.
Переконайтеся, що у цих ситуацій теж є свої цілі, таймери і таймлайни, бо час – це теж ресурс. Подумайте, що станеться, якщо ніхто не втрутиться, якими будуть ставки в цих ситуаціях. Коли мотивації персонажів, зацікавленість зачіпками і такі глобальні події перетинаються, динамічна та захоплююча історія буде створюватись сама собою. В наступних випусках ми будемо в деталях розбирати ці принципи, доповнюватимемо їх і поговоримо про альтернативи, чи навіть як ламати деякі з цих правил. Можливо, навіть спробуємо використати їх на прикладі підготовки ігрового сеттингу. Тому не забудьте підписатися на канал і тицнути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Ну і, звісно, пишіть в коментарях про свій досвід підготовки, чи задавайте ваші запитання, на які я з радістю відповім. Звісно, немає єдиного правильного підходу в підготовці до ігор. Кожна пригода, кожна ігрова група потребує свого підходу і своїх інструментів. А ще погані пісочниці існують так само, як і погані лінійні рельси. Але сюжетні пригоди теж добре працюють в певних випадках. Наприклад, на коротких фестивальних іграх, в драматичних ваншотах чи горор-сценаріях на один вечір. А ще ви можете вплітати інструменти пісочниць в ваші лінійні пригоди, роблячи їх більш гнучкими. І навіть навпаки вплітати кінематографічні сцени і елементи у ваші пісочниці. Для цього ви можете спробувати накидувати потенційні сцени, які зможете видати, коли це буде доречно. Головне не проробляти їх занадто детально і глибоко, бо, можливо, доведеться адаптовувати їх під нову ситуацію. При цьому невикористані сцени можуть кочувати з гри в гру чи навіть з кампанії в кампанію. На щастя, ніяка рольова поліція не приїде за вами, якщо ви використаєте несанкціонований сюжетний поворот. Але повірте, буде ще крутіше, коли ці повороти виникатимуть самі собою завдяки виборам і вчинкам ваших гравців. Ну, а я буду прощатися з вами. До нових зустрічей, побачимось.
Відкривайте, рольова поліція! Ви використали заборонений сюжетний поворот.
Йоп твою мать!
Петрович, виламуй двері.